Всім привіт! В сьогоднішньому відео буду робити косплей на Айсі із trix. Думаю, описувати та нагадувати, хто такі winx та trix, немає потреби, тому що це тупо легенди, база, основа дитинства дітей двохтисячного року. Я була однією з тих помішаних фанаток, роки чотири вони були моєю гіперфіксацією. Ось навіть похизуюсь вам, відносно недавно косплеїла одне око bloom. А це фото можна в фільмах замість скрімера вставляти. Ефект зловісної долини просто зашкалює. Так а чому все-таки Айсі, якщо фанатіла я від winx? Елементарно просто. Одного прекрасного дня знайшла на секонді закошлатяну перуку відповідної довжини та кольору. Я її благополучно відчухала та вирівняла утюжком. І не знала, якого персонажа з нею зробити. Додумалась тільки до Айсі. Вибрала її образ ось такий стандартний із першого сезону. Та одразу відправилась в секонд-хенд по тканину. Мені пощастило швидко знайти футболку необхідного кольору, але спідницю такого кольору я не знайшла. Знайшла ідеальну формою, але трішки тусклішу. Вирішила брати, все одно спідницю не так сильно буде видно на фото. Тепер приступаю до шиття. З чого зазвичай у мене починається перешивання. Це я приміряю одяг та дивлюся, що приблизно потрібно вирізати зайве. В оригіналі топ досить короткий, тому не жалкуючи відрізаю більшу довжину. Обрізаю рукава та комірець. Також зменшую розмір футболки, вшиваючи по бокам. Приміряю та дивлюся, чи вгадала з розміром. Також прошиваю частину тут, де були рукава. Із залишків тканини буду робити комірець. На диво його було зробити досить легко, просто вирізала по прикладу та пришила. Топ готовий, на черзі спідниця. Моє завдання зробити її коротшою, вирізати шорти та спереду зробити ось такий вшив. Це набагато легше зробити, ніж пошити топ. Вирізаю замки та вкорочую. І обов'язково вшиваю в товщині, тому що вона на мені трохи бовтається. Ось такий вона тепер має вигляд. Але це ще не все, потрібно зробити дизайн, а саме кристали, які на ній висять. Спочатку відправляюсь в текстильний магазин за стрічками, вони мені знадобляться не лише для спідниці. Кристали буду робити із повітряного пластиліну, потрібно зробити шість штук. Один для чокера на шию, один великий та чотири маленьких на спідницю. Можна сказати, інтуїтивно я їх виліплювала, тому що достовірний референс не змогла знайти. Після ліпки залишила на дванадцять годин для засихання. І наступного дня почалось розфарбовування акриловими фарбами. Тепер потрібно ці кристали прикріпити. Спочатку беру одну із стрічок, приміряю до спідниці та приклею. Після вже на неї приклеюю кристали. Заодно ще із синьої стрічки зробила чокер та приклеїла до нього. Тепер спідниця має ось такий вигляд. З костюмом завершено, він доволі легкий. Тепер деталь, яка мене найбільше хвилювала, це перука. Так як у мене немає тримача для неї, довелося подругу вмовити побути тим самим тримачем. Зробити високий хвіст цієї перуки для мене стало серйозним викликом. Хоч і завчасно перуку я вирівняла та розчісувала з кондиціонером, все одно волосся заплуталось, коли я його підняла доверху. Фіксувала дротом.
Дичайша прическа просто. Для диких.
Подруга пішла додому, і замість голови у мене була каструля. В принципі, як і в житті. Все-таки вдалося вирівняти та вкласти волосся, але ще остаточно я не приміряла її на собі. І вже тоді, коли зробила костюм та перуку, приступаю до макіяжу. Розпочнемо дане зубожіння із брів. Потрібно їх зализати максимально, щоб не було видно, тому що поверх буду малювати нові брови. Якщо ви не знали, то з бровами в мене завжди розмова на ви, тому що з першого разу ніколи не виходять. Ось я їх смачно намастила гелем та зализала. Чекаю, поки затвердіють. Тим часом беру тон та шпаклююсь. Шкіра повинна бути фарфоровою. Мій дерматит сказав дякую за нанесену тоналку. Розтушувавши, перевіряю, як там брови, чи затверділи, та також зафарбовую їх тоном. Обов'язкова танцювальна пауза. Тоналка не справилась з прихованням брів, тому я беру білий грим та дублюю. Після гриму проходжусь консилером та прибиваю спонжиком. На черзі пудра. Смачно так зафарбовую нею брови. Тепер беру трохи іншу, яку наношу вже на обличчя. Через деякий час забираю зайву пудру з обличчя кісточкою, але з брів не забираю. І так, що робити далі? Ага, напевно, контур. Як такого контурування у Айсі немає, але ніс оформити потрібно в будь-якому випадку. Логічно, що саме рум'ян у неї немає, тому я просто пройдусь контуром по вилицях, щоб зробити більш фактурним обличчя. Після цього беруся за хайлайтер, його потрібно не жаліти. Наношу на всі виступаючі ділянки так багатенько. Тепер можна і за макіяж очей братися, і перед цим потрібно було б одягнути лінзи, але не в моєму випадку. Саме ці кольорові лінзи без діоптрій, тому я одягну їх по завершенню макіяжу. Трохи посиділа та й посиділа, і вирішила, що спочатку треба доробити брови, а потім братись за очі. Щоб намалювати чітку лінію, буду використовувати вже не масляний грим, а аквагрим. У Айсі брови чорного кольору доволі вертикальні. Та те що, я вже змахую на злодійку, чи більше на продавщицю магазину. Ну і мною довгоочікуване – це макіяж очей. Обов'язково використовую підложку під тіні, а саме білий масляний грим. Буду намагатися приблизитись до форми тіней, як в оригіналі. Спочатку беру більш темніший блакитний колір та наслоюю. Тутор на стереотипний макіяж продавщиці. Я врешті зрозуміла, кого мені нагадує цей макіяж. Ту саму принцесу із Шрека. За допомогою рідкої підводки зроблю акуратний контур тіней. Також промалюю довгу стрілочку.
Ну ви подивіться, яка. Ну відьмочка ж. Тепер хапаю білий олівчик та роблю каял. Після беруся за губи, використовую той самий синюшний олівець від Ламель. Виходжу за контур та роблю такі інстагубки. По контуру проходжусь консилером. Тримайте цьомик. З макіяжем майже все. І тепер, щоб його завершити, потрібно спочатку одягнути перуку. Чуваю, що це буде справді тяжко. Ну і ще переодягнусь. Звичайно, всі муки одягання залишились за кадром, бо це треба було б вирізати годину відео. Перука виявилась доволі мілка та маленька на мене. Вся задня частина голови гола. Я якось там замотала, закрила залисини збоку. Зараз намагаюся накрутити локони спереді, як в оригіналі, але, як ви бачите, нічого не накручується. Буду, значить, з такими пряменькими висюльками. Ну, зато не так видно залисини по бокам. Тепер потрібно доробити макіяж. Одягаю лінзи. Це знову ж таки я зробила за кадром, також підмалювала нижню стрілку і приклеїла вії. Як би не приховувала, але збоку моє волосся все-таки видно. Ось і все, косплей завершено, можете зблизька роздивитись макіяж. І ось так він виглядає в повний зріст. Дякую за увагу! Зустрінемось в наступному косплеї!